Фармадол. Забудь про головний біль.
1 лютого, перший день третього місяця зими, 7:10 на годиннику київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло. Це сніданок новини до вашої уваги. В Україні воюють 326 тисяч російських військових. Про це заявив голова головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Washington Post. Крім того, американським журналістам Буданов спрогнозував, що Росія цього року зосередиться на захопленні більшої території Донецької та Луганської областей. Водночас наступ росіян з Білорусі Буданов вважає малоймовірним. Також говорили і про Путіна. Головний розвідник вважає, що російський президент смертельно хворий на рак і має кілька двійників. Також Буданов відповів на питання про удар ядерною зброєю, якщо Україна поверне Крим. От давайте послухаємо, що він сказав з цього приводу.
Це неправда. І Крим нам повернуть. Я вам більше скажу. Все почалося в Криму в 2014 році, і на цьому все закінчиться. Це тактика лякання. Росія – країна, від якої можна очікувати багато чого, але не відвертого ідіотизму. Вибачте, але цього не станеться. Нанесення ядерного удару призведе не просто до військової поразки Росії, а до розпаду Росії. І вони це дуже добре знають.
Україна очікує на позитивну оцінку своїх євроінтеграційних зусиль на саміті Україна-ЄС. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. Відомо, що саміт пройде в Києві вже післязавтра. Про нього згадав, до речі, президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Цей тиждень він назвав взагалі євроінтеграційним. От давайте послухаємо.
Ми очікуємо новин для України. Очікуємо рішень наших партнерів в Євросоюзі, які будуть відповідати досягнутому рівню взаємодії між нашими інституціями та ЄС і нашому прогресу. Прогресу, який, очевидно, є навіть попри повномасштабну війну.
Зарплати військовим платитимуть за новими правилами. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Від сьогодні зміни торкнуться тих військових, які перебувають у тилу. Їм більше не будуть доплачувати по 30 тисяч гривень щомісяця. Це стосується строковиків і курсантів вишів, а також офіцерів управлінь і штабів. Проте от зарплати в ЗСУ, Нацгвардії та прикордонників будуть не нижче за 20 тисяч гривень. Втім, зміни не зачеплять тих, хто воює на фронті. Їм надалі доплачуватимуть бойові у розмірі 100 тисяч гривень.
Мінфін Сполучених Штатів Америки каже, що не бачить зловживань коштів, які США присилають на допомогу Україні. Про це йдеться у звіті самого відомства. Це, до речі, перша подібна заява Сполучених Штатів на тлі низки звинувачень у корупції, які прогреміли в Україні за останні тижні. У Вашингтоні заявили, що продовжать тісно співпрацювати з Києвом, щоб уникнути корупції. Мінфін США разом зі Світовим банком допоможе відстежувати американські виплати. Поки ставимо крапку і далі йдемо на життя. На сніданок запрошую вас. Будьте з нами.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.